Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Ми продовжили пошуки в Кіферовій долині в Дністровському районі поблизу села Бурдюг. Кіферова долина, Кіферова яма. І ми бачимо дійсно поля, чистенькі, рівненькі поля і оця яма. Як кажуть місцеві жителі, а ця яма була ж недаремно. Як нам підсказали місцеві жителі, підземелля було приблизно от в цьому місці. Воно було і була яма. І от там в цих хащах теж яма така, як кажуть, заглиблення велике. Але це було в вісімдесятих роках. Навіть діти бавились і залазили в цю яму. Але з часом суви з полів просто засипали. Засипали вхід підземелля. І ми бачимо, що тут свіженька, свіженька земля. Вона скрізь утрамбована, а в цьому місці видно, що сув. Літом потрібно приїжджати, брати рискалі, можливо, брати якийсь прилад, що є ехолоти, які виявляють підземелля, але їх в Чернівецькій області тільки два. Але що ми знайшли? Бачите? Ось отаке каміння. Воно теж було присипане землею. Як казали місцеві жителі постарше, оце каміння було якби на вході в підземелля. Все, що ми знайшли, каміння, земля свіженька і місце, в якому начебто було підземелля, в яке начебто заходили археологи в вісімдесятих роках, і це підземелля могло виходити до міста Хотин. Можливо, це легенда, можливо, це гарна легенда. Але, підкреслюю, потрібно відзнімати усі матеріали, усі історичні місця, які є на північній Бессарабії, які навіть можуть бути легендою. Але це наша українська історія. Українська історія, яку повинні знати наші діти, наші правнуки. А Кіферова яма, Кіферова долина – це частина української північно-бессарабської історії, частина історії українського села під назвою Бурдюг на Кельменеччині. З вами Ігор Швець. До нової зустрічі!